Привіт! Дуже багато хто говорить, що я помолюся сам, тихенько десь там, щоб ніхто не бачив, тому що соромно чи ще щось. Да? А, а як можна примиритися з Господом? Як можна просити пробачення за скоєні гріхи, якщо Господь нас не чує, якщо ми є напряму, як ми говоримо. Я напряму, я сам скажу, замкнуся там в комнаті, да, підніму очі до неба, да, потолок там, да, буду дивитися і буду молитися, чи закрию очі там і буду молитися. Але Господь і закриває на вас таких очі, тому що Господь склав завіт із церквою. Церква – це є наречена Ісуса Христа. Все, іншого не дано. Якщо ми не будемо слухати пастирів чи священиків, да, ми не будемо перебувати у Божому домі, то Господь нас чути не буде. Тільки коли ми перебуваємо у Божому домі, у Божій будівлі, так і є, ми стали тим каменем, яким будується Його церква, тому що камінь, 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 да, камінь – це я, да, людина, і ще одна людина, і ще там десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч людей. І ми збудували церкву, церква з віруючих, церква, яка потрібна Богу, так, тому що Господь прийде і забере свою церкву на небо. Тому істинно віруючі люди, які будують храм Божий, Він цю церкву чує, Він чує молитви. Тому нам потрібно що зробити? Нам потрібно покаятися, прийти до Господа, стати тією церквою, частинкою будівлі того храму, щоб тоді, коли Ісус прийде на землю, Він візьме свою церкву, підніме на небеса і буде там жити поруч з Богом. Але якщо ми будемо просто перебувати, скажімо, я сам по собі і думаючи, що ми прийдемо до Господа і наші гріхи всі будуть прощені, то це не так. Це зовсім не так. Тому що, як вам пояснити, коли ми зараз говоримо, що ми самі по собі, це нам просто внушає диявол. Він робить це спеціально, щоб ми не зверталися до Господа, щоб ми не просили і щоб ми не розуміли, що ми є частинкою цієї церкви, не приходили до покаяння, так? Щоб ми були підвладні дияволу, щоб ми ставили своє «я». Та нема ніякого «я», є тільки думка Господа, а наша неважлива думка. Ми повинні виконувати волю Господа. Тому я запрошую вас до нашої церкви стати тією церквою Ісуса Христа. Амінь.